Скільки нафти заощаджує тонна вторинних полімерів, тобто пет-пляшка та поліетиленові кульки, що виготовляють із пластику, ганчір'я, битого скла та навіть будівельних відходів. Чим небезпечне сміттєспалювання? Відповіді на ці та інші схожі запитання в азбуці поводження з твердими побутовими відходами, методичному посібникові, який видала громадська організація «Екосфера». Це видання для вчителів. Запропоновано 10 уроків тренінгів на тему поводження з твердими побутовими відходами.
Це в основному для класних керівників, тому що в них є класна година і вони все рівно працюють з дітьми на класній годині. Тобто окремої якоїсь навчальної години не потрібно виділяти, це все можна зробити на класних годинах. Уроків тільки 10, і за цілий рік їх можна провести в дуже цікавий спосіб.
У посібнику спершу трішки теорії, яку вчитель коротко розповість учням. У кожній частині лаконічний підсумок, питання для перевірки та різноманітні завдання. Від написання творів роздумів на екологічну тематику до створення іграшок, предметів побуту, прикрас із пет-пляшки, бляшанки чи лампочки, що перегоріла. Вчитель просто модератор, пояснює, дає завдання і скеровує. Дітям така форма до душі, бо їх ніхто не критикує, каже Катерина Станкевич-Коваль.
Їх тільки направляють, їм можуть давати якісь додаткові запитання, поки дитина сама не прийде до правильного рішення. І тому зазвичай на такі заняття діти ходять з задоволенням, їм це подобається. Тим більше, що, як правило, ще й включається творчий якийсь компонент. Тобто для того, щоб виконати якесь завдання, включаються різні канали сприйняття дитини. Бо всі ми сприймаємо інформацію за різними каналами, ми дуже різні. І таким чином діти навчаються.
Навчаються завдяки посібнику діти і того, що таке стале поводження з твердими побутовими відходами. Навіщо сортувати, як скорочувати відходи, чому важлива переробка вторсировини. Ці методичні рекомендації представники громадської організації «Екосфера» наприкінці лютого презентують під час тренінгів учителям у Великобичківській територіальній громаді, що на Рахівщині. Це перша на Закарпатті громада, яка впроваджує навчально-виховний компонент поводження з відходами в шкільну освіту. Основа методичного посібника була розроблена ще в 2008 році, коли в Ужгороді запроваджували систему роздільного збору вторсировини. Далі видання доповнювали і перевидавали.
Це вже допрацьоване четверте видання. І вже в рамках цього проєкту, тому що цю програму ми тепер впроваджуємо в Великобичківській громаді.
Там вже існує система роздільного збору, але, як завжди, люди слабо включаються в таку роботу, тому що це для них незвично. І для того, щоб прискорити і збільшити частку, яка буде відсортовуватися, власне, тому було прийнято рішення, щоб ввести в програму шкільну, виховну оцю програму «Азбука поводження з твердими побутовими відходами».
Вікова категорія тих, для кого створені методичні рекомендації – 12-14 років. Утім, запропонована у виданні інформація може бути цікавою і для старшокласників, і взагалі для всіх, хто намагається привчати себе і свою родину до екосвідомого способу життя.
Ми сподіваємося, що через це діти будуть захоплені в цей процес, і процес сортування в селищі буде швидший.
І тренінги, і методичний посібник – складові проєкту «Стале управління відходами в шкільну освіту». Починаючи з маленьких кроків, ми можемо суттєво рятувати довкілля. Тонна відсортованих пет-пляшок і поліетиленових кульків заощаджує 16 тонн сирої нафти. Тонна макулатури береже від вирубки 17 дерев, а ганчір'я використовують у целюлозно-паперовій промисловості. В ієрархії управління відходами на найвищій позиції запобігання утворенню відходів. Цього й навчає азбука поводження з твердими побутовими відходами.